Доброго ранку, друзі. Встала я десь в 7:30, 7:40 зараз, майже 8. І зразу сюди сижу тут біля вас. І, ну, зранку це все роблю, зранку. Ще відео загружається. Я не знаю, я якось зробила відео знову 40 хвилин, і воно ще загружається. <laughs> То я вже нове починаю. Це ще не загрузилось, це нове тепер зроблю. Все, я роблю нове. Я каву п'ю, енергію шукаю. <laughs> Енергію. Що це є? Конфета в мене ще є. Якась зелена. Кава не добра, то треба її конфетою трохи. Так, я не знаю, що це відео буде. Знову, про що-небудь, як-небудь. Просто знаю, що все добре, все добре. Абсолютно все добре. Все так, як воно має бути. Я знаю, що <laughs> мої якісь відео, може, вони трохи занудні чи не такі, як треба, але як є, так є. Живий контент. Що я думаю? Ну, думаю я про розводи. Можна цю тему далі продовжити. Це моя думка, я так це все бачу. Що люди, вони ну, по молодості все робиться. І це добре. То, що ми так виживаємо. У нас є там гормони всякі, здоров'я, бажання. Це все природа так робить. Щоб ми мали дітей, вижили, виживали. А потім в старості це вже, типа, нема цього. Таких бажань, в тебе все по-другому, все абсолютно, ну, не то, що абсолютно, все трохи так по-другому. Нема такого, як в молодості, що там все вже по-другому, і тіло там міняється, все, ну так треба.
І старші люди, вони вже не розводяться, того що це нема сенсу в розводах, коли ти вже старший. Ти вже там нажив багато всього, і ти вже один, по суті своїй. Ти вже не будеш це знову проходити, цей, цей брак. <laughs> Тому що брак це, ну, не кожен може це пройти і вижити в браці. Ми є недосконалі. Навіть коли ми підходимо один одному, і в нас є там багато чого спільного, все одно є криза. Люди сваряться, особливо молоді, тож там вже все кипить. <laughs> Всі ці гормони киплять, б'ються, ну б'ються, чи ж ні, б'ються, сваряться, до екстриму доходять, що вони вбивають один одного. Всяке буває. Про це ще теж будемо говорити. Хто кого і чого. І розводяться ті люди, в кого слабка психіка, я так думаю. І і ще в кого нема прив'язки. Того, що є люди, от я по собі говорю, по собі, от я прив'язуюсь до людей. Навіть якщо та людина мене ранить чи зробить щось погане, я все одно цю людину, я можу злитися там і хотіти розвестися, хотіти це все. Але з часом якось я все одно, ну, в мене це все проходить, і в мене якась є прив'язка, не знаю, якась така людська прив'язка. Я думаю так про іншу людину якось отак, ну, прощаю, в мене немає непрощення, я прощаю багато чого. Ну, терплю, типа. А в загальному я терплю для всього блага. Для блага дитини, для його, для свого блага в загальному. Ну і для себе то так само. Того, що мені треба буде, якщо я розведусь чи ще щось, багато чого міняти. Це головна біль. Міняти все життя. Всі свої оці ранки, дні. Ну, може, воно і поміняється в кращу сторону. Я оптимістична. Ну, поки що я так. Не хочу цього всього знову починати. Знову той брак з кимось новим, знову терпіти когось нового.
Того, що куди не крути, немає любовних відносин в сім'ї. Ну, є періоди, що все нормально, а є періоди, що ненормально. А в когось ці ненормальні періоди зашкалюють, і люди розводяться. Чи він знайшов собі якусь другу, чи я знайшла другий варіант. Таке, що теж може бути. І, ну, якщо він знайшов собі другий варіант, ну, то що я можу зробити? Хай йде, хай йде, що я зроблю? Я собі свій варіант. Мені буде тяжко там, але я буду, типа, я оптимістична людина. У мене завжди хтось буде. <laughs> Хоч я і не принцеса якась там, красавиця якась там з журнала, блондинка, но в мене, я, типа, доброжелательна людина, в мене по якихось інтересах завжди хтось в мене буде. Якась увага в мене буде. Деколи не буде, деколи буде. Ну, якось я про це не парюся. Якщо в мене нікого не буде, не буде, то й не буде. Я собі сама клас. <laughs> Балдею від себе. Я сама собі балдею від себе. Мені наоборот класно, свобода. Я ж начальник. Я ж начальник сам собі. Ну, то таке діло. Ну, отак я думаю. Все, що можу я говорити, багато чого. От на Україні чоловіки розбаловані, їх там мало. Там зовсім інше суспільство, ніж за кордоном. І так само відношення мати-син, можна ще це говорити, мати-дочка, що, як я це все бачу. І, ну, поки що отак от про розводи. Ну, як складеться, як складеться, що зробиш? Ну, бувають розводи, ну, буває, що треба. А в основному я рахую, що криза, шлюб — це добре, і так само там ще є криза. І якщо люди психічно урівноважені і мають якісь цілі для загального блага, то той шлюб виживе. Ну, щось таке. Я теж можу розвестися, можу там всякі такі, але я щось не це. Думаю, що це щось неправильно.
Я за те, щоб люди не розводилися. За те, щоб вони женилися чим раніше і не розводилися. Того що якщо людина одна, це капець. Ну, це, з одної сторони, добре, якщо в цій людині є сім'я. Там якісь батьки ще, там якась там є підтримка. А якщо ти один, взагалі один, то що тут доброго? І ще й бідний, і, ну, не знаю, отут два бідняка, як ми, <laughs> я і мій там цей. Два бідняка зійшлися, почали щось робити, пахати, пахати, сваритися і там хотіли розводитися, там, щось там ділили, не ділили, не ділили, тому що в нас різні характери. Але якось так пережили кризи ці всі, пережили, витягнули і осталися в браку, в браці. Да, отак от. А ви думаєте, ні, отак все на картинці все. Там ніхто не свариться, ніхто нікому не ізміняє. Всі такі прям люблять один одного. <laughs> Я б сказала, що оце ізміняє, не ізміняє, це майже кожен це переживає. Мені хтось там ізміняв, комусь там хтось там ізміняв. Ну, то не треба, щоб ця ізміна вже, прям це вже така трагедія. Для мене це не сильно і трагедія. Ну, і змінив, ну ладно, якщо він там кожен день там, чи, ну, я можу це не то, що, ну, зрозуміти. Це не трагедія, нічого немає такої трагедії. Яка там трагедія? Трагедія, коли щось ну, з дитиною щось сталося, чи якась там серйозна там, от коли вже вони повбивають один одного, це вже трагедія. А остальне, того тут не психологи і ці всякі консультанти, вони ніколи не говорять розводитись. Ніхто ніколи не скаже розводься. Ні, вони так не говорять. Їм це, ну, їх так там вчили. 100% їх так вчили, щоб вони не давали такі поради. Людина сама собі вирішує, розводитися їй чи ні, а не психолог говорить. Якщо це психолог говорить, чи якийсь там коуч, консультант говорить, о, вам треба розвестися, подумайте про розвод. Все, <laughs> треба зразу втікати звідти, втікати. Це не професіонал, це є шарлатан.
Того я так само рахую. Я проти розводу, ну, люди самі там. Але є тут такі нюанси, що вбивають. Вбивають жінок. Ну, чоловіків менше. І дітей вбивають. То ото вже ці вже браки, ці вже шлюби, то вони вже. Ну, треба, щоб таких шлюбів не було. Психічно хворі люди. Ну, таке от. Отакий в мене зараз вступ. Довгий, довгий вступ. 13 хвилин. Ну, і ще в мене думка появилася. Того, що багато чоловіків, вони хочуть розводитися, коли жінка їм зрадить, переспить з кимось. <laughs> І це така тема, ніхто це не говорить, ніхто це не питання не питає. А я питала, питаю в молодих чоловіків. І так само я робила там в магазині, і в нас така тема була теж. Там ми це говорили, обсуждали. От що ти будеш робити, коли твоя жінка тобі типа, наліво сходить? От що ти їй будеш там, розведешся, кинеш зразу, чи ти простиш? Ми оце обсуждали і вирішили, що треба простити. Чоловік не може це простити. Всі зразу там, все, все, я їй там все, развод, і все, пошла, <laughs> пошла вон. Тоже, але оце це вже зразу видно, що ця людина, якщо вона піде в брак, цей молодий чоловік, це вже видно, що це вже людина не підготовлена. Що в нього там буде? Він буде командувати нею, як не знаю чим. Ну, там вже комплекси є в нього, вже є больна рана, ця рана вже там кипить. Ну, в кого як, в кого що як, хто як дивиться на це. Я кажу, ми всі різні, і того ми і розводимося. А по суті, не треба розводитися. Щоб там не було, треба миритися і тягнути оцей шлюб. Шлюб — це є договір, що ти вже все, ти вже будеш тягнути це і будеш будувати собі нормальне життя, мирне, з достатком. А це не просто. І треба це робити. Я так думаю. Того так само чоловік. Якщо він десь там ходить, ну це хвороба. Хвороба, бігає за бабами, Бабій. <laughs> Що таке є це? Прізвище Бабій. Ну, то хвороба. Так само, якщо він геть там вже бігає, ну як собака.
То ще, ну, психіатр може поможе. А так, там деколи там, ну, тяжко. Тяжко пережити, коли я сама знаю, у мене теж була в такій ситуації, що мені там, ну, було боляче. Знаю, як це болить. Це шок. І ти молода людина. Це дуже ранить. Ти ще дитина, ти ще дитина. Тут вже ти, коли тобі там 50 років, то так вже так, подумаєш, <laughs> подумаєш. Там. А коли ти молодий, ти все всерйоз сприймаєш. Так, отаке в мене відео виходить. Так що живіть один з одним в мирі, прощайте всякі там похождення чи не похождення. І все нормально буде. Нащо ті розводи? Кому вони треба? Починати знову з нуля. Ну, якщо ви там, вам 20 років, то ще можна. Ну, то ж не в 40 там чи в 50. Ну, то я так розсуждаю. Ну що, я отак от роблю це відео, записую швиденько і попробую його виставити без всякого там іншого. Того що воно в нас так загружається помалу, чи в нас інтернет, чи що, я не знаю. Ну, отак от, роздуми про розвод. <laughs> Я дивилася одного качка. Він дуже гарний такий качок цей. Ну, <laughs> і він вчить там жінок, як знайомитися і як там, ну, знайти собі пару. <laughs> І в нього там жінка є, теж блондинка. І дитина маленька, і він показує ту жінку, як він їй там купляє туфлі, там якісь квіти, що він такий ухажор. <laughs> Ну, у нього такий контент. І він вчить, от, як треба вдягатися, іти там на зустріч. <laughs> І що? Ну і курси в нього там. <laughs> І він, це як ж його, там жінки такі старші до нього дзвонять, і він це теж там записує, як він там консультації веде, як він допомагає. Вдягати треба каблуки, червону помаду, іти на перше побачення, зразу спати там треба. Спати. Без комплексів, без комплексів. <laughs> Ну, у нього такий підхід сучасний. <laughs> Ну, це теж, це вже можна комедію зробити. Ну, і ці, ну, він так по-чоловічому так все думає, що це так класно, що хтось на неї клюне, на ту бабу. І це зразу там І буде там її, і в неї буде відносини. Ну, і він там говорить, якщо моя жінка там із мене <laughs> мені ну, зрадить, чи якщо вам зрадив хтось, все, кидайте зразу. З ніяких відносин зразу цей брак вже він вже все. Ну, і він би так би не поступив. Того що якщо мені хтось зрадить, це мене так, це вже я жити з таким не зможу. Мене зрадила вона. Я себе не буду почувати людиною, чоловіком, мене зрадили. Отак він розсуждає. В нього таке відео є. І це зразу <laughs> ясно, що це за людина. Зразу ясно. Ніякий він не психолог, не коуч, ніякий він там не експерт. Це просто примітивна чоловіча егоїстична натура. І він просто здирає гроші. І потім ще його по телевізору показували, що він дурив тих баб, за ті курси здирав гроші по 10 тисяч, чи по 5 тисяч, по 7 тисяч. А вони тих чоловіків не знайшли, ті жіночки. І вони до нього ходили і питали, що це. Він там десь ховався, десь там, ну, одним словом, <laughs> отакі є коучі. Не можна людям говорити такі речі, отак от, просто так. Кидайте один одного, ні, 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 це погано, там якась там зрада. Ой, це все таке відносно, все відносно. Кому як там виходить. Ми всі переживаємо одне, всякі кризи. І вчимося бути кращими людьми і ну, вчимося про себе. Це все про себе. Шлюб — це про мене. Як я там це все переживаю і як я сама створюю відносини. Не він мені квіти <laughs> дарує, а я. Ага. Дитина прийшла, зараз я вийду. Продовжую далі мою цю розмову. Вже забула, про що це було. Дитина хвора. Хвора зараз вона, якась, в неї живіт болить. І тут вони почали, ну, я вже тут бігаю. Просто кажу, що я сама, так само чоловік. Людина сама створює свої відносини, які вона хоче, по можливостях тої сторони так само.
Ну, в загальному ми самі собі це все робимо, всі-всі проблеми. Просто що кажу вам, чоловік, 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 чоловік. Він мені не чоловік, окей? Ну він чоловік, він чоловік і я чоловік. У мене є своє отут чоловік. Я чоло, я сама собі все роблю, а не він. Тому що чоловік — це типа глава жінки. Глава, ну в мене є теж своя глава. І деколи в його глава не працює. А моя голова працює, чи навпаки, моя зашкалює, там щось я неправильно розумію, а в нього щось там працює. То, що в чомусь він прав, він бачить краще і знає багато чого краще, ніж я. Він може розібрати машину, скласти назад, а я ні. Я можу щось друге зробити. То він мій, то в мене є своє чоло, і в нього своє чоло. То й коханець. Коханий. Коханець — це було там в молодості. Там ми там годинами кохали. Годинами кохали. А зараз коханець. <laughs> Тож більш так звучить коханець. Одним словом, я закінчую. І кажу вам всім, дівчата, ми самі собі, чоловіки, зі стальними яйцями. Нарощуємо стальні яйця. І те саме кажу чоловікам. Нехай ваші яйця будуть стальні, щоб їх нічого не взяло. Щоб ваша сім'я була стальна, щоб її нічого, і ніхто її не там, і нічого її не розрушило, а навпаки, щоб вона була сильна, сильна. Сильна і багата, і велика, найкраща, і найкраща, і як мафія якась, <laughs> якась там, якийсь проект, якась країна. Отак от. Стальна сім'я, стальні яйця у всіх. Так. Тут такий трохи юмор, трохи юмор. Ладно, поки що пока. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую дуже сильно. Дякую.